Друзі, вітаю! Готую сьогодні рисову лапшу. Готується швидко, просто, а виходить дуже смачно. Тож приєднуйтесь, приготуємо разом. Нарізаю куряче філе ось такими смужечками. Буду обсмажувати його на олії. Додаю сіль, паприку та соєвий соус. Нехай філе обсмажується, а я тим часом нарізаю смужечками перець. Сюди ж, якщо маєте, можете додати печериці, буде ще смачніше. Ще сюди зі спецій я додаю сушений часник та чорний мелений перець. Ось така у мене лапша. Викладаю її на сковорідку, заливаю водою та буду варити під закритою кришкою хвилин 5. В самому кінці я додаю соус унагі. Ось і все. Смачного!